Слава Україні, друзі! Не знаю, чи у вас, а в мене вже чешуться руки, і я вже перебирала насіння. Як тільки в мене <laughs> з'явилося трошки часу, в результаті того, що я прогуляла роботу в волонтерському центрі, прогуляла умовно, бо було багато роботи в школі. Ну, а якщо так стається, то я виконую домашню роботу. На цей раз я шила адаптивну білизну, тобто я по великому рахунку не прогуляла. Чешуться руки в мене вже пересадити ось цей інжир, про нього теж я обіцяла розповісти, обов'язково розповім. Я прочеренкувала лаванду, і вона теж вкорінилася, я її пересадила. Всі труднощі, всі складності минулого сезону починають забуватися, і вже з'являються якісь плани на майбутній сезон. Все це нам необхідно, бо крім того, що ми всі з вами маємо працювати на перемогу, ми маємо тримати себе в якомусь такому емоційно стабільному стані, хоча це важко. Ну і, напевно, саме це ось і спонукає мене колупатися вже з цієї пори у своєму насінні. Хоча зазвичай я починаю це десь після Нового року, цей процес. Гортаю свій альбом і вже е, якимсь грішним ділом подумала деякі насіння купити, але ж в мене його повно, мені не потрібно його купувати. І, як кажуть, б'ю себе по руках, щоб не витрачати кошти, бо кошти нам потрібні для одного, для перемоги. І в зв'язку з цим я хочу е, поговорити сьогодні з вами про те, як зберігати насіння так, щоб воно зберігало свою схожість тривалий час. Схожість насіння залежить не тільки від способу зберігання, хоча дуже залежить від способу зберігання, а ще й залежить від того, коли це насіння зібране, тобто наскільки воно визріло, залежить від того, наскільки воно відкаліброване, тобто відкинуті всі поламані, всі якісь чорні, всі якісь такі погані насінини. Ну і, звичайно, як воно підготовлене до зберігання. А підготовка до зберігання – це висушування насіння. Якщо у вас немає насіння, немає запасу насіння, звичайно, ви його будете купувати, але тут теж треба звернути увагу на деякі тонкощі. Найперше хочу відмітити таке загальне правило, що чим дрібніше насіння, тим менше його термін зберігання, тобто схожість воно зберігає дуже мало часу. І це стосується багатьох квітів, в кого дрібне насіння, також і порею, також і селери, і, скажімо, там моркви, петрушки, цибулі. Хоча моркви, петрушки, селери насіння втрачає швидко схожість ще і тому, що містить багато жирів, багато олій. І е, такі насінини втрачають схожість вже за рік-два. До прикладу, горіх – це ж теж насінина, то його схожість один рік може бути і меншою, тому що дуже багато олій містить. Що стосується купівлі насіння на наступний сезон, якщо у вас його немає, або якщо є мало і треба щось докупити, то я вважаю, що робити це потрібно ось зараз, бо зараз, по-перше, є знижки на багато насіння. І е, немає гарантії, що ви весною купите насіння інше, ніж зараз. Тому що е, ніякі виробники не виробляють насіння сьогодні на завтра. Як правило, насіння виробляється раз у кілька років одного сорту чи одного гібриду і далі продається. Коли е, запаси його зменшуються, тоді його починають вирощувати знову. Пакетики з насінням бувають різні. Якщо купили у паперовому пакетику без всякого захисту, його краще одразу пересипати в зіп-пакет. Чому ж я так наполягаю на цих зіп-пакетах? У свій час я використала багато різноманітних форм зберігання. Це і зберігала просто собі в пакетах, в пакеті. Це і зберігала на ось таких, ну, умовно скажемо, планшетах. Це теж дуже зручний, до речі, спосіб зберігання. Далі я зберігала просто у зіп-пакетах, і ці зіп-пакети були вкладені у скляну банку із кришкою, що закручується. Ця банка в мене кілька років я зберігала просто в банці, потім я зберігала ще кілька років у холодильнику в банці. Також деякий час я зберігала в альбомі. На сьогоднішній день в мене збереглися і планшети, і альбом. Єдине, що не зберігаю в банці в холодильнику, бо зараз з світлом, хто знає, що. Зберігання у альбомі може комусь здатися незручним, мені це зручно. Можливо, тому що альбом у мене, ну, не те, щоб особливий, але ось такого зразка, коли тут є поля. Бачите, ось поля, і такий файл, він ось тут закінчується, бачите? А ось тут є поля для записів. Я тут роблю записи олівцем, потім стираю або переношу їх в свій щоденник. А такий е, формат альбома, він дуже зручний для того, щоб, наприклад, дістати з нього пакетик. Бо коли файл закінчується ось тут, то дуже незручно діставати, і тоді рветься альбом. А такий альбом зручний, саме ось такий, який має поля. Е, крім того, цей альбом я ще зберігаю у пакеті. Пакет в пакеті. Те, у якій формі буде відбуватися це зберігання, в принципі, значення немає. Важливо дотриматися умов. Для проростання насіння треба достатня температура, достатня вологість, достатня кількість кисню. Так от, для того, щоб насіння не втрачало схожість, необхідно зменшити вологість, знизити температуру і зменшити доступ повітря. Хочу одразу зазначити, що найбільшим ворогом насіння є сонце, тому коли ви його сушите, коли ви його зберігаєте, не повинно на нього потрапляти сонце, бо дуже знижує схожість насіння. Ну, але ось ці три умови, на них зупинимося докладніше. Вологість – це, я б сказала, основний чинник, який впливає на втрату або збереження схожості насіння.
Насіння зберігають зазвичай в промислових масштабах при вологості, яка не перевищує п'ятнадцять відсотків. Є дослідження, які свідчать про наступне. Підвищення вологості від п'ятнадцяти відсотків до сімнадцяти відсотків знижує схожість насіння на шість відсотків. А якщо ж підвищити до двадцяти відсотків вологість насіння, то знизиться схожість його на двадцять два — двадцять три відсотки, майже на чверть. Звичайно, разом з цим і знижується і енергія проростання. Так от, якщо до двадцяти відсотків вологість насіння підвищиться, то енергія проростання знизиться майже на тридцять п'ять відсотків. Тобто ви можете зробити висновок, що головне – це гарно висушити насіння і його упакувати так, щоб не було доступу до нього вологи. І найкращим у цьому, на мою думку, є використання таких зіп-пакетів маленьких. Пам'ятаєте ті часи, хто мого віку і старший, у нас взагалі поліетилену не було, і це було незручно, але це було дуже здорово для навколишнього середовища. Як ті пакети ми прали і сушили їх. Зараз це вже, на жаль, як сміття. А втім, коли не було таких пакетиків, зберігали у, у паперових ось таких пакетах. Тато мій насіння зберігав в таких пакетах, ну не було тоді поліетилену. Це не найкращий спосіб. Можливо, хтось думає, що насіння треба зберігати в полотняних мішечках чи в паперових пакетиках. Так зберігали колись, бо інакшого способу не було. Чому це не найкращий спосіб? Та тому що він не убезпечує насіння від його зволоження. До прикладу, у мене зараз у цій кімнаті вологість шістдесят сім відсотків. Це означає, що це насіння, ну нехай воно не шістдесят сім його вологість, нехай там його вологість тридцять чи сорок відсотків, але його е, схожість, ну ще е, ось в двадцять четвертому році буде нормальна, навряд чи до двадцять п'ятого року вона буде гарною. Існують таблиці, в мережі ви їх бачили, напевно, немало, де вказаний термін зберігання приблизний сільськогосподарських культур різноманітних. Причому ці таблиці різняться термінами. Хтось, наприклад, каже, що помідори сходять п'ять-шість років, а інша таблиця каже, що вісім-десять років. Ви знаєте, що і довше може бути зберігання, і навіть енергія схожості може бути пристойна у таких зразків, якщо дотримано умов зберігання. Насіння зберігається тим краще, чим воно глибше зайшло в період спокою. Хоча, наприклад, для томатів, для насіння томатів взагалі періоду спокою немає. Менше з тим, для глибокого спокою необхідно, щоб насіння мало вологість не більше п'ятнадцяти відсотків.
На жаль, ми в домашніх умовах не можемо визначити вологість насіння. Одне можу сказати, це дуже добра вологість для дихання. Дуже добре дихається у квартирі, коли ми жили, у нас була вологість і тридцять відсотків, і це дуже важко, це пересихають слизові оболонки, це шкіра пересихає, і так важко дихати, і дуже погано. Для життя це добре, але не для глибокого сну насіння. Насіння зберігати в поліетилені – це правильно, тому що воно ізолюється від вологи і також тут обмежується кількість повітря. Обмежена кількість повітря необхідна, знову ж так, як і обмежена кількість вологості, для того, щоб знизити до мінімуму всі фізіологічні процеси, які відбуваються в насінині. Адже насінина жива і процеси в ній відбуваються, але необхідно їх звести до мінімуму. А для цього треба е, саме ці умови знову ж таки звести до мінімуму. Вологість до мінімуму, е, кількість повітря до мінімуму. Це не значить, що вакуумувати, ні в якому разі не треба вакуумувати, але е, ось так у цих пакетиках це буде нормально. І ще один фактор, який впливає на втрату або збереження схожості насіння, це температура. Якраз сьогодні в школі я розповідала дітям про так зване сховище судного дня, яке побудували в Норвегії, і це так називають Всесвітній банк насіння або Всесвітнє сховище насіння, яке призначене для збереження генофонду основних сільськогосподарських культур в разі якихось глобальних катастроф, а їх чим далі, тим більше, і вони чим чим далі, тим глобальніші. Кожна країна зберігає у цьому сховищі зразки, які вважає для себе найважливіше. Це насіння не генно модифікованих рослин. Зберігається воно у конвертах, які зберігаються у чотирьохшарових ось таких пластикових пакетах. І зберігається в контейнерах, контейнери стоять на полицях, полиці стоять у залі. Зала ця знаходиться на глибині сто двадцять метрів, при цьому знаходиться на висоті сто тридцять метрів над рівнем моря, на відстані близько тисячі кілометрів від Північного полюсу на острові Шпіцберген у Норвегії. Там насіння зберігається при температурі мінус вісімнадцять градусів. При цьому фахівці цього закладу е, розраховують на те, що насіння деяких культур буде схожим через чотири тисячі років. Е, ну, звичайно, нам стільки не треба, але от трошки продовжити схожість насіння бажано було б. І для цього треба дотриматися температури, яка не сприяє проростанню насіння. Насіння більшості рослин наших городніх проростає при п'ятнадцяти градусах плюс. Звичайно, є ті, що і при плюс двох, і при плюс п'яти, але це проростання довге, є таким тривалим. Ну, одним словом, якщо ми будемо зберігати насіння при температурі від плюс п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, це буде для домашніх умов нормально, оптимально, якщо ми можемо це забезпечити. У будинку і в квартирі ми такого забезпечити не зможемо, щоб це була постійна температура.
крім як зберігати у холодильнику. І зберігання в холодильнику – це гарний спосіб, якщо ізолювати від вологи, бо в холодильнику вологість все-таки підвищена. Ну, звичайно, холодильники теж є різні, там ноуфрости, всяке, але для того, щоб це було більш-менш гарантовано, беремо пакетики з насінням, розміщуємо їх у банку скляну, закручуємо кришкою і ставимо в холодильник. Там температура буде в середньому плюс шість градусів, можливо, плюс п'ять, плюс вісім, але це якраз і сприятиме уповільненню всіх процесів, які відбуваються в насінині. Для, як на мене, цей спосіб є найкращим і сподіваюся, що я до нього повернуся. Ну, хоча би е, стосовно того насіння, яке я захочу зберігати тривалий час. А ось таке зберігання в альбомі для мене зручне, бо це, ну, якби ніби експозиція, все, що в мене є на даний момент, що я хочу посадити. Звичайно, е, температурний режим в альбомі, е, зберігаючи в альбомі, дотриматися важче. Можна зберігати насіння і в морозилці. Звичайно, знову ж таки, повинно бути насіння дуже добре висушене. Якщо насіння трохи вологе, воно в морозилці загине. Чому? Та тому, що процеси пробудження там вже почалися в вологому насінні, і ми просто його е, уб'ємо в морозилці. Якщо ж насіння е, добре сухе, то можна зберігати його в морозилці, і тоді його зберігання буде схожим на те зберігання у сховищі судного дня, але там стрибків температури немає. Якщо в нас будуть виключення світла, то насіння з морозилки, коли воно вже розмерзнеться, його треба буде висіяти, його не можна буде знову заморожувати, і тоді ну, ми втратимо це насіння. Тому зберігання в морозилці на даному етапі нашого життя це не наш варіант. А от зберігання тими способами, про які я вам сказала, це ті способи, які дозволять зберегти схожість насіння досить тривалий час. О, ще що хотіла відмітити, що насіння оброблене, ото всяке інкрустоване, чи дражоване, чи ще якесь, воно зберігається в цілому менше, ніж насіння ось таке чисте, необроблене. Якщо ви хочете на довге тривале зберігання, то краще не використовувати для цього. І ще раз про пакетики. Ось та дата кінцевого терміну висіву насіння – це до якоїсь міри істина, а до якоїсь міри це маркетинговий хід, тому що ось та дата – це є гарантована дата, до якої насіння буде більш-менш схожим, якщо буде зберігатися в таких домашніх умовах з перепадами температур, перепадами вологості, і виробник гарантує це. Але не існує ніяких стандартів, за, за якими б визначалися ось ці кінцеві терміни висіву. І зазвичай насіння ще може бути схожим протягом кількох років після цієї дати. Особливо це стосується томатів, особливо це стосується огірків. От солодкого перцю це не стосується, тому що він перебуває в дуже глибокому стані сну, і його тоді треба буде дуже добре стимулювати, щоб він е, почав проростати. Тому перець краще купувати свіжіше насіння.
Хочу звернути вашу увагу ще на одну дуже важливу деталь. Давайте зрівняємо ось два цих пакетики, на яких написано «придатне до». І ось на два цих пакетики різних виробників, різних фасувальників, де обов'язково зазначено рік виробництва. Рік виробництва. Ну і використати до – це інформація другорядна. Найважливіша є інформація про рік виробництва. Тому ось таким виробникам, таким фасувальникам я довіряю більше, тому що ця інформація є об'єктивною, рік виробництва. А от уже використати до – це доволі суб'єктивна інформація і буде залежати від зберігання і від багатьох інших умов. Вони ще і фольговані. Це означає, що краще зберігають насіння і зменшують доступ вологи, ніж ось такі звичайні паперові пакетики.
Ну ось, власне, коротко все, про що я хотіла вам розповісти. Сподіваюся, мої поради вам згодяться. А поки бажаю вам якісного насіння і гарних врожаїв.